У ніч з п'ятого на шосте червня російські терористи вкотре атакували Кременчук безпілотниками. Зафіксовано декілька влучань на території нашого міста.
Внаслідок ворожого обстрілу постраждала цивільна інфраструктура, виникли пожежі та руйнування будівель. Всього було чотири пожежі, тобто чотири локації, внаслідок яких сталося загорання складські приміщення, постраждала також будівля громадського харчування, зруйнована будівля частково адміністративна. На ліквідації пожежі було задіяно шістнадцять одиниць техніки та шістдесят п'ять чоловік особового складу. Пожежа виникала на площах від сімдесяти до ста двадцяти квадратних метрів.
Також у будівлях навколо епіцентру влучань вибиті вікна та пошкоджені фасади. Станом на четверту годину ранку пожежі було ліквідовано. Внаслідок ворожої атаки троє містян отримали поранення, одна людина була госпіталізована.
Начало второї ночі е, вибух сильний було, що аж окна дрожали. І ми где-то вже спустились, дивлюсь, люди спускаються, ми вже пішли вниз. Шахеди було три. Ну, где-то дев'ять взривів, це точно було, то що ми вже біжали в укриття. От, і коли вже назад була тишина, ми вже назад вертаємось і дивимося, вже горить. От видно був дим, це був жах один.
Комунальні служби Кременчука оперативно розпочали прибирання територій для забезпечення вільного руху оперативних служб та проїзду транспорту. Сьогоднішня нічна атака рашистів продемонструвала, що вони не хочуть миру. Їхня основна мета – знищення України як держави. Однак терористичному режиму ніколи не вдасться зламати нашу націю, адже у тяжкі часи ми навпаки гуртуємося. Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.